Наш садочок «Дивосвіт» всіх малят вітає, на цікаві заняття весело збирає. Діти, подивіться, а що це у мене? Так, повітряні кульки. А якого вони кольору? Так, різного. Ось ця червона, ця кулька зелена, а ось ця кулька синя, а ця жовта. Молодці! А для чого потрібні повітряні кульки? Так, надувати можна, прикрашати кімнату, можна гратися кульками, можна кульки дарувати. Пограємо з кульками? Оченята закривай, та якої кульки не вистачає, відгадай. Так, все вірно, червоної. Молодці, синьої кульки. Вірно, діти, не вистачає жовтої кульки. Так, зеленої кульки. Молодці, діти, а зараз всі кульки на місці. А давайте на згадку про нашу гру намалюємо кульки. Повітряні кульки дарують нам свято, тому їх так люблять дорослі й малята. Ось який малюнок в мене вийшов. Спробуйте, малята, теж намалювати. Я буду чекати на ваші малюнки. До нових зустрічей!